Так що, кавалерочка, машинка повністю справна, все чітко, все повідмерзало там якраз на сервісі. І вже снігу нема там в тих ходові, ні?
Ну а як же, я чув в серці, що в мене машина. У мене машина справна, у мене машина добра.
Зараз молодіж, ми будемо їхали там до знайомих ще підписників, колегів. І теж хочуть передати на ЗСУ всякі умивачі, щось там, та?
Ну, чи якийсь там тусол, ну та приїде, мені написала, там його дівка каже, приїдь, бо там хоче вам передати щось тіло якраз.
Та, то бачиш, пацани, підписота.
Хлопці. Молодці, молодці.
Молодці, допомагають нам повністю молодіж, бо знають, що машинка буде відправлялася туди на схід і треба повністю її запакувати.
Та. Во малий нині навіть забирав посилку.
То потім покажемо по-любому, молодіж, нам ще підписник один з Чехії посилку відправив сюди для
Та. Та.
Ну.
пацанів, не на ЗСУ. Там такий великий кульок, потім все покажемо.
Конечно, старий.
Молодіж покаже, ну, кавалерка активна, активна в тому плані.
Молодіж, приїхали ще до наших підписників.
Ну.
Та.
Хочуть нам теж на ЗСУ відправити все, що мають, потрошки. Дивіться, то
О.
Трошки того, трошки того.
Умивачі, ведешки, тормозна жидкість, бо там хлопам теж потребують, чекай.
милачі, всякі тусоли.
Лопату.
Лопату нам дають, дивись.
Так, всяке щось, во, якраз там може щось відгортати. Та.
Та що дають, то дають, то будемо відправляли, ні?
Всяке може бути.
Та, потрібна річ. Я думаю, там хлопцям що потрібно.
Всі потрошки. І буде ціла машина всього.
Ну.
І буде ціла машина забита. О, дивись. Якраз там не деякі трубки пиріж, ще щось що втікає туди, там нема магазинів, щоб купити.
Ну.
Зразу хлопці на запас, на запас і будуть мали, як каже.
По-любому.
Так є, так що.
Так що, видите, підписники всі наші молодці, великі молодці.
Та, молодці, бо всі допомагають, ні?
Хто як може, там і ті посилки звітом, то хто ближче, щось таке.
Ще покажемо потім посилки, які там є.
Та, ще покажемо посилки, що там посилка наша є.
Там все є, пацани.
До хати носить, хто близько живе, ні?
Ну, що вам покажемо, кавалер?
Рукавиці. О, дивись, рукавиці.
Ой, якраз будуть мали щось там крутити, що як має бути.
Все, що має бути. Молодці. О, молодіж, дивіться, що нам підписота дала. Лампочки всякі.
Лампочки, скотч, кусачки.
Того покажи. Всякі кусачки там.
Та, всяке таке во.
То цвяхи на якісь бліндажі там скріпляти, ні?
Як же?
Водички дивись скільки.
О,
Купа води нам дали, дивіться, молодіж.
рукавичі, папір.
Папір туалетний, ну.
Та, от, давайте воду.
Давай, діда, поїхали.
Що то? Що?
Давай тут от воду сюди, о.
А може належить її став?
Давай.
Шуфля.
Зараз я тут все поставлю. О.
Зараз їдемо ще на нову пошту, що там заберемо там.
Та.
А там теж є.
Підписники відсилали, ні?
Так.
Та, там багато підписки теж посилки повідсилали.
О!
А, дивіться, скільки того всього є.
Давай. Хлопці були ще тішили.
Ну, наше омивачі, що тут?
Давай.
Все піде пацанам туди,
Омивач.
Оба.
передок.
Що?
Немає.
Ну.
Їм то треба якраз.
Так, тепер лопата.
Так, і лопата.
Шуфля, не лопата. Все, чітко, та?
Що, так.
То туди викинь наверх.
Так.
Їдемо далі. Приїхали молодіж на нову пошту ще, дивіться.
Ще дві.
Підписота наша посилки відправила.
Так.
Тяжке, тяжке.
На, діду, став то от, що я йду ще за двома.
Там ще дві є, та?
Конечно, так.
Ого!
Тяжке, ні?
Та трохи таке є, Назаре.
То все нашим хлопцям буде молодіж на ЗСУ.
Дивись, все позабивано.
Дивіться. Помоги, дай Боже здоров'я. О, джеб вже по того разу ззаду буде більша, то треба більше загрузити, знаєш.
Ну, бач. Ну а як? Треба на максимум заталувати.
Ну, треба затолувати так, що...
Зараз німець ще дві молодіж принесе, ще дві посилки.
То нам тато, нам підписник зі Стрия відправив.
Підписник зі Стрия відправив, так.
Та що, кстати, то, що пляшку виграв.
Ну.
То, що виграв пляшку, він казав, у них там якісь були збори, вони ще 12 тисяч лишили, він каже, давайте ми вам щось за то якраз купимо, щоб ви відправили хлопцям. Він каже, все, купляй.
Зараз бо четверту шукають, не можу чи знайти.
Йо, давай ще того.
Давай. Все, зараз ще одна і...
Давай, біжи, біжи.
Давай, малий, то що оперативно має бути. О!
Ох, ціла купа все. Приїхали вже додому, молодіж, зараз будемо то все вигружали.
Мені по два.
Дай мені сюди, того буду візьму.
Мене, чуєш?
Витримаєш нормально, брат?
Чуєш?
Чуєш, я що ти чи що?
У мене в гаражі вже як ти гуманітарний склад.
Давай мені другу.
Давай, давай, скоро, давай, скоро.
Давай.
Я погнав.
О, що, вже ригнув? Занесемо зараз.
Давай, то все розпаковуємо.
Там нема пачки, там що, такі шуфлі, якісь такі там такі мелочі, знаєш.
Ну да.
Да.
Так що, молодіж, несемо то все. Бо машинка буде 8 числа відправлялася, треба набити її на максимум.
Давай,
Давай то все в офіс, та?
так.
Забирай того.
То що в офіс. Давай, сюди.
На, візьми.
Давай. О, тут тепленько, ні?
Елегантсько. А то що ж я таке чую?
Що воно не впало?
Якась вода.
Ну, видиш, двічі, того вже, во того, того, все, во, все є.
Ну. Зараз, кавалерочка, розпакуємо, подивимося, що там підписники наготували для наших пацанів.
А ну, о, давай, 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 давай. Оба, давай.
Чекай, чекай.
Так. О, я вже вижу, що це є.
Ну, відтяни, ні, отак, да.
То є швидкі супчики.
Ого.
Дивись.
Дивіться, кавалерка.
Швидкі супчики. Печення, чаї бачу є.
Чаї, чаї.
Що там ще? Якась вода. Та якраз що таке необхідне, та, якраз що таке, та, якраз що таке на зараз необхідне.
Вода. Їжа, їжа для наших пацанів.
Що, закриваємо, що малий?
То від нашого підписника зі Стрия, та?
Та, того, о, ще цвіхи того є.
Та.
Ну.
А там ще десь, напевно, речі якісь є, чи що, бо він там казав, що трохи того, трохи того
Та, тримай.
А ну зараз розпакуємо, подивимося далі.
заберемо.
Дивіться, молодь, що підписник передав.
О, сімушки, печення, артеки всякі, о, що якраз.
Сімушки, купу мівіни, печення, вафлі. І саме головне, дивіться, молодь.
Хто пойме, той пойме, молодіж.
Пакети, пакети.
Молодці, молодці. Так, того є, того ще чаї, видите, всяке таке. Тепер йдемо сюди.
Ну.
Дивись, рукавичі.
Рукавиці.
Рукавичі твої.
Всякі, дивіться, закрутки, капуста.
Капуста, всякі отакі, во, видиш.
Помідори, капуста.
Та, щоб хлопці мали тако перекусити. Ну, швидкі супчики, каша, видите.
Каші різні, во.
Та, всякі каші. Дивіться, там все в рукавичі, якісь чого.
О, там ще щось є, диви. Ого, ого.
Шкарпетки, підштанники, певно, молодці. Так, чекай, то тако назад, що гарно.
То я розумію, кавалерка.
І тут во.
Так, тут дивіться, всякі якісь теж гречка.
Огурчик, гречка, швидкі супчики теж все, от во все гречка, таке, видите, всякі тіво.
Ну.
Як світла нема, молодіж, ми завели генератор, щоб вам то все владні показати. Лілько не буде з цим фонариком ходив.
Так.
Так що от такі то справи, скільки того всього є, того ще покажемо, що є.
Так. То ми показуємо, то саме перше ми то, так, ми показуємо ще нам.
Ага, то ми показували, та? Дивіться, які рукавиці ладні.
Що показали?
Рукавиці, там шкарпетки, ми теж то все показали.
Ну але файно, що дивіться, капусти, то все.
Капуста, ну.
Ми ще підключили пів села молодіж, будуть свіжі всякі якісь пироги, ні?
Пироги, якісь пиріжки, щось таке, во, ще таке вово є. От вчора принесли.
Ще другий підписник нам приніс під хату та
Так, от таке, виш, печення.
печення різні, дивіться.
Во, всякі, во, виш, джем, всякі во, такі во, їсти, якраз паштети, то во, все, ну файно, файно. Якраз то, що хлопці треба, так, на скору руку, знаєш, що не треба готувати, не треба ще домогосподарку там біля них.
Ну пацани наїдяться, я думаю, моцно, ні? Зараз ще молодіж поїдемо до німого і покажемо вам, що підписник з Чехії нам передав.
Так, та там ціла сумега, братела, для пацанів.
Ну.
Молодці, молодці, давайте.
Підписник з Чехії передав молодіж для наших пацанів.
Давайте, братела. Що нас
Давай, давай.
Так що все складай і їдемо ще до німого, заберемо той пакунок. Приїхали вже по посилку до німого молодіж. Та, що з Чехії прийшла.
так.
Так.
Ті посумеги.
Вона тяжка, коротше, я не знаю, тут якби цегли насипали.
Давай неси, малий.
Та він се зараз встрає, поможи йому.
Я тут бери ти тут, діда, я там та то бери.
Та берем двоє.
Чекай, вам відкрию двері.
Боже, ну такі на ніц сили немає. Ну, диви.
Як той бузик довгий.
Та, боже ж ти мій.
Я, давай.
Куди?
Тяжка, якщо чесно, молодіж, страшно. Зараз ми розпакуємо, подивимося, що там напакував нам підписник.
Боже, тихо.
<laughs> Зараз будемо нести її в наш офіс. Давай.
Давай, харля, бери.
А ну, подивимося, подивимося.
Та добре берем.
Бери, чу, та ти син.
Та бери, ну бери теж, будь ласка, візьми.
Та ти вообще, ти здохляк, ти візьми сам.
А ну, візьмеш сам?
Візьми сам.
Та візьми зі мною, я тобі говорю.
Та візьми.
Візьми зі мною, ну мене може спина болить чи ні?
Є, боже, твій так півтони кинули.
Може ти сильніший просто.
А ти чого такий довгий, сили ніц немає?
Давай, неси, блядь.
Каже, може ти сильніший.
Та помаліше без шпортаю.
Та неси, ну просто, ну неси.
Та помалу.
Ти біляк вже тими ногами топоче.
Тупою. А що ти таке, треба бірку відкрити? Ну зараз відкрий.
Відкривай, відкривай.
Ей, будь ласка.
Тихо. Давай, давай, скоро.
Став, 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 став.
Та що став?
Що там, нормально все?
Нормально.
Духляку ти.
Те, що ти такий?
А ти сили ніц не маєш.
А ти...
Пішла розпаковочка.
Так. О, йосип ти
Йо-моє.
Ого.
Ви сі просто подивіться.
голови.
Просто подивіться, без слів.
Вещь. Всякі смаколики, зубна паста, двічі там зубної пасти, подивіться, печення, двічі, бублики всякі, вон, ще там вон знизу щось, вещі.
Без слів. Дивіться, цукорки всякі. То підписота наша. Я слів не маю до них.
Молодці, молодці, хто допомагає, що люди за границі сюди відправляють, то, та то вам чини нема, хлопці, хай вам Бог дасть здоров'я, я за таку посилку.
Дякуємо кожному, хто нам допомагає, молодіж, і нашим пацанам.
Що тут посил, що тут всяке стегно?
Пацани будуть тішитися, будуть задоволені, дивитися такі всякі.
Та що хлопи було діли, ну без зуби мали.
Ну.
А ще знизу, ще знизу.
Реально, пацани, бля, аж заряджаються від такого.
Діда, ми як ті жебраки лазимо по тих сумках.
Ну.
Та що ж, браки, на таможні був мацніший шмон, що хочеш?
Ну, але молодіж, ми собі не дозволимо звідси навіть взяти якусь печеньку, я вам кажу.
Чому? Во-во.
Нічого взагалі, бо то не нам, то пацанам.
Ні, чесно, то я розпаковую, дивіться, бо може які консерви, щось треба, може в холодильник поставити, щоб всі не спортило, знаєте? То мушу всі подивити. Ну.
То мівіна все.
А то що в пачці, ану витягни?
Зараз, чекай.
Скільки того всього є?
Пацани запакували.
Давай, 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 діда.
Ага, о! Тоже швидкі супчики всякі, видиш?
О.
О.
Молодці, молодці, так.
Як то се каже, кавалерка з великої букви, ні?
Во, кавалерка, о, видиш. Це, видиш?
Ну, ну.
Тушонки, тушонки. Тримай, малий.
Давай.
Тушоночка.
Ще знизу купа добра, чоловіче, що ти? Бери.
Але пацани будуть вдячні і нам, і нашій кавалерочці, ні?
Та що ти? Пацани будуть мали що їсти, Катя, то в них там магазин нема, що ти пішов купив, як захотів.
Ну, все, піде молодіж на передок, на нульову.
А, вещь.
Ще якийсь ящик, та?
О, вещь.
Давай, діда.
Вафельки, вафельки.
Нічого собі, диви, які
О.
То якраз такого си в рюкзак кинув.
вафлі, чуєш? І імпортні вафлі?
Ти такого якраз в рюкзак кинув, де сів, перекусив, щоб знаєш, щось не готувати, раз, раз пару закинув, ти вже все, вже ситий.
Ну. Дивіться, які вафельки, молодіж. Свіженькі, м'ягенькі.
А там під тим ще подивись, під зубною пастою туди далі.
Так, бери. Ага, то ось якісь двічі.
Ого.
Що то таке?
То щось, я щось навіть не знаю, то щось таке.
Щось якийсь мазь на ноги, чи що?
Ноги мазати.
Щось таке твоє.
Ага.
Нічого собі.
О, двічі. То щось, ага, шампуні.
Шампуні навіть, диви.
О, щоб наші хлопці чисті були, чекай.
Ну.
Гігієна то понад усе.
Тримай.
О, то ще шампуні. О, тримай.
Дивись, дивись, скільки того всього.
Ще якісь такі о, консерви.
Ну. То все Чехія, то все Чехія, молодіж.
Мило.
Да.
Кавалерочка з Чехії, дивіться, як допомагає нам.
О, і ще купа мила.
Купа мила.
Чаї.
А там ще є діда?
Є ще паштети.
Ох, диви, які паштети.
Олеші, йо, дивись,
А ну давай.
Дивись, дивись, все запечатане, скільки тут
скільки їх то є.
Ну.
їх є.
О, всякі локави, три в одному. Є ще всякі то ще бублики, цукерки смоктательні. О, купа тушонок, то що, різних тушонок, коротше, купа молодці, цілу сумего таку передали, та то ж на міші їсти, я ти повідаю,
Ну то що?
Ну.
хлопці.
Що, сам назад то все?
Так, давай ти сюди, того, що ставимо. О, давай сюди. По черзі, то що відтягло, то і ставим, ти.
І диви, які ці на вкидати, бачиш? А ні, то три в одному.
А то ти одному, старий.
На, старий.
Став то все назад, бо потім все одно будемо то все робили запаковку таку, коли вже буде машина, молодіж.
Так, будемо то що сортувати. Так, візьмемо тушонки до тушонок, що, наприклад, така пачка, що були тушонки.
Ну, бо машинка вже готується і скоро вже вийде з сервісу повністю перевірена.
Там. Так, що гарно буде.
Ще посвятимо її гарно і буде люкс.
А як, щоб їхала з Божою поміччю, як ти ще каже?
Туди десь ще шампуні.
Все, діда, попакувала назад, все, так?
Так.
Та можна і не закривати.
Та ні, я закрию, що ж.
Та ти не закриєш то вже, певно.
Кажеш?
Та нехай стоїть.
Давай, може, на того наверха поставимо, щоб не тягнуло з землі, знаєш?
Приїде машина. Давай.
Давай. О!
Приїде машина і той, будемо вже в джипа то все запаковували.
О! То що
Бо вже Пашка скоро приїде по машину, звітом з нульовки, ні?
Та о, та, приїде, забере.
Зразу забере і зразу на нульовку все поїде, молодіж.
Поїде вже на новім агрегаті, хто ще каже.
Ну, повністю заталований, ні?
О. Так, ну та чекай. Пашка та машина ті шанує, що нам розказує, що наші машини виручають.
Дзвони до нас, говорить, що і як.
Так. Завжди на зв'язку, хто ще каже, не забуває ніколи.
Ну.
Так що що?
Дивіться, скільки тут вже є, молодіж.
О.
А то, що скільки ще буде, то тільки що ми за день того назбирали.
Тільки буде, хлопці. Ще люди поприносять того всього добра.
Ну, буде файно, буде файно.
А як?